В Україні стрімко поширюється новий штам коронавірусу. Він особливо небезпечний для людей старшого віку. І не лише через ускладнення з боку легень. Якщо вам понад 50 років і ви маєте зубні імпланти, зараз у вас є унікальний шанс зберегти їх на роки вперед. Але лише якщо ви діятимете правильно після цієї хвороби. Мене звати Віктор Ступніцький і я хірург-імплантолог. І в цьому відео я розповім, як така хвороба може зруйнувати навіть ідеально встановлений імплант. І дам поради, що конкретно потрібно зробити, щоб цього не сталося. Тому обов'язково додивіться до кінця. І тепер, по суті, чому я вважаю, що це важливо саме для вас. Ця інфекція насправді може поставити під загрозу результат вашого лікування. Пояснюю просто, ковід запускає в організмі системні запальні процеси і водночас просаджує наш імунітет. У молодших людей тканини відновлюються швидше, організм миттєво гасить запалення. Але після 50 реакція імунної системи сповільнюється, тому саме через це навіть невелике запалення навколо штучного кореня може за короткий період часу перетворити ваш стан здорового на нездоровий. Навіть після одужання і зникнення основних симптомів запальні маркери можуть залишатися підвищеними тижнями або навіть місяцями. Уявіть, що ви загасили пожежу, але вуглинки ще тліють. Зовні все спокійно, але всередині може знову розгорітися полум'я. Так само і з запаленням після ковіду. Саме в цей період зона навколо імпланта найбільш вразлива. Імунітет реагує повільніше, а бактерії отримують фору. Пояснюю, імплант – це штучний корінь, який інтегрувався в кістку. Його стабільність напряму залежить від здоров'я кісткової тканини та ясен навколо нього. Якщо у тканинах з'являється запалення, кістка починає поступово розсмоктуватись. При ковіді, особливо у старших людей, мікроциркуляція крові в яснах та кістці погіршується. Тканини отримують менше кисню та поживних речовин. А це означає, що будь-яке навіть невелике пошкодження або інфекція в цій зоні загоюється повільніше і з більшими ускладненнями. Я не випадково зробив акцент на віці, оскільки це додатковий фактор ризику. Коли ми дорослішаємо, наша імунна система послаблюється, тому виникають хронічні запалення. Якщо ж додати сюди ковід, який розганяє запальні процеси, ми отримуємо ідеальну умову для розвитку періімплантиту, а це так зване запалення навколо імплантанта. Навіть якщо ви вже одужали після коронавірусу і почуваєтеся себе добре, це ще не означає, що організм повністю відновився. Ковід – це запалення, яке може тримати тижнями, а навіть і місяцями, після того, як тест показав негативний результат. Якщо у вас є зубні імплантанти, тоді після хвороби ви автоматично потрапляєте в групу підвищеного ризику, тому що імунітет ослаблений, тканини відновлюються повільніше, а бактерії в ротовій порожнині отримують можливість розмножуватися швидше. Найнебезпечніше, що процес може починатися без болю.
Ви можете помітити тільки легке почервоніння чи кровоточивість ясен, а під яснами вже йде руйнувальний процес кістки. І якщо цей процес дійде до критичної точки, імплантант втратить опору і просто вийде. Втрата хоча б одного імпланта – це не тільки косметична проблема, а й новий великий курс лікування, який забере місяці вашого часу, значні кошти і створить додаткове навантаження на організм. Я порівнюю це із ржавчиною на металі. Спочатку непомітна маленька пляма, але якщо її вчасно не перебрати, вона з'їсть усю конструкцію. Тоді ремонт буде довгим і дорогим, або взагалі неможливо без повної заміни. Так само і з імплантами. Якщо перевірити їх одразу після хвороби, ми можемо вчасно прибрати цю умову, тобто ржавчину, та зберегти конструкцію. Але якщо чекати, коли з'явиться біль чи рухливість, часто єдиний варіант – це видалення, кісткова пластика і новий імплантант. Саме тому я раджу своїм пацієнтам, якщо ви вже перехворіли на COVID, навіть у легкій формі, не зволікайте, пройдіть огляд. Це недовго і недорого, і може врятувати вам зуби, імпланти і гроші. І найголовніше – ваш час. Є одна річ, яку необхідно зазначити. Навіть перевірений час імплантанти можуть опинитися під загрозою. І це не лякалка і не байка. Я часто чую від пацієнтів: мій імплант стоїть уже понад 10 років, і з ним нічого не станеться. І тут треба сказати правду. Так, хороший імплантант, встановлений правильно, може служити десятиліттями. Але навіть ідеальна робота не захищає від потужних провокуючих факторів, до таких яких належить якраз ковід. Він здатний запустити процеси запалення навіть там, де роками було все стабільно. І тут я можу навести приклад з практики, коли пацієнти втрачають ідеально інтегрований імплантант після тяжкої вірусної хвороби, як ковід. Не через те, що імплант був поганий, а через те, що організм після хвороби здав позиції і бактерії скористалися цим моментом. Найковарніше, що ви можете навіть не відчути старту процесу, але коли воно дійсно дійшло до критичної точки, шанси врятувати конструкцію стає багато менше. Тому важливо діяти швидко. У стоматології є одне золоте правило: чим раніше ви виявили проблему, тим простіше і дешевше її вирішити. На початкових етапах запалення навколо імплантанту ми можемо впоратися професійним чищенням, місцевим лікуванням, корекцією гігієни. Це займе кілька візитів і не потребує складних втручань. Але якщо чекати, коли з'явиться біль, набряк чи рухливість імпланта, це вже пізній етап. Тут часто є вихід один – видалення, кісткова пластика і нова імплантація. І повірте, це вже зовсім інша історія. Тому діяти треба на випередження. Не коли стало погано, а коли ви ще почуваєтесь добре. Але знайте, що був фактор ризику, наприклад, ковід. Якщо ви вже додивились до цього моменту, ви вже на правильному шляху. Зараз я дам реальні поради, що робити після такої серйозної хвороби, щоб зберегти ваші імпланти і зуби. По-перше, слідкуйте за гігієною вдома. На цей час треба бути більш уважним. Використовуйте міжзубні йоршики, флоси, ополіскувачі з антисептичним ефектом, особливо в зоні імплантантів. По-друге, запишіться на професійний огляд протягом місяця після хвороби.
Це дасть змогу вчасно виявити навіть найменші зміни, поки вони не стали серйозною проблемою. Надійним рішенням буде прийти на професійне чищення зубів та імплантів. Це обов'язково, оскільки імунітет слабший після хвороби, і бактерії в ротовій порожнині можуть швидше утворювати зубний наліт та камінь. А також важливо підтримати імунітет, збалансоване харчування, достатньо білка, вітаміна Д та якісний сон. Пам'ятайте, що здоров'я вашого організму напряму впливає на ваш стан і ваших імплантів. Якщо у вас немає одного чи декількох зубів, ви вагаєтесь перед встановленням, у нашій клініці ми працюємо тільки з перевіреним матеріалом, підбираємо рішення індивідуально під кожного пацієнта. Якщо ж ви маєте імпланти і перехворіли на COVID, запишіться на профілактичний огляд з посиланням у відео. Це швидко, безболісно і дає впевненість, що все під контролем. А ви підпишіться на вашого стоматолога, він дбає про ваше здоров'я.